Що таке руни і як з ними взаємодіяти? Всім привіт! Мене звати Тетяна Мандрагора, я рунолог, вивчаю руни з 2017 року, практикую і навчаю з 2019 року. І сьогодні я хочу поговорити, це відео воно буде для тих, хто тільки починає займатися рунами, тільки зацікавився ними. І я сьогодні розберу такі дуже розповсюджені хибні переконання про руни, якісь міфи, і розкажу про те, що з ними взагалі можна робити. Тому поїхали. Взагалі, руни – це не лише магічні символи. В першу чергу руни в давнину були письмом. Це письмо давньогерманських племен. І так, коли говоримо про руни, вони, знаєте, йдуть в двох сферах паралельно. Одна сфера – це магічна, це руни як магічні символи. А друга сфера – це суто лінгвістична, тобто це руни як інструмент передання інформації, тобто це як літери, це як мова. І тому з суто наукової точки зору це письмо, давнє письмо. З магічної точки зору це інструмент, яким можна робити певні, скажімо так, мантичні маніпуляції, тобто ворожити на рунах. На рунах ми можемо також робити рунічні формули. Ну, зараз детальніше про це вам розкажу. Коли вони з'явилися? З'явилися вони приблизно в першому столітті нашої ери. Це за такими офіційними даними, хоча були вже знахідки археологічні, які нам показували, підтверджували, що руни, скоріше за все, з'явилися навіть трошки раніше, навіть до нашої ери. Що означає саме по собі слово руна? Слово руна означає таємниця, сказана пошепки. Про руни є дуже мало інформації, і це пов'язано з тим, що, незважаючи на те, що це письмо, але інформація магічна про руни, вона передавалася усно. Тому у нас є певна інформація, звичайно, як з рунами взаємодіяти, є різні там заклинання, руностави і так далі. Але в основному інформації якоїсь такої чіткої насправді вкрай мало. Тому з рунами треба вчитися взаємодіяти в своєму стилі. Треба кожній людині, яка зацікавилася рунами, треба знайти свій особистий стиль взаємодії з ними, свій підхід знайти.
Що ж ми, власне, можемо робити з рунами? Які маніпуляції, що взагалі можна з ними робити? В першу чергу це ворожіння. Руни відомі саме як мантичний інструмент, тобто для ворожіння, для пророцтва майбутнього. Ну, це, скажімо так, в такій більш архаїчній формі, як використовували їх колись, це щоб зазирнути в майбутнє. На сьогоднішній день ворожіння, воно має ще багато різних сторін, і дуже часто зараз ворожіння використовується для того, щоб розібрати якусь ситуацію, розібратися в собі, розібратися в тому, що насправді зараз там відбувається, що насправді потрібно і так далі. Тобто на сьогоднішній день ворожіння, будь то на рунах, чи на картах Таро, чи на якихось інших оракулах, воно має набагато більше сторін і можливостей, аніж це було раніше, просто такі пророцтва, та розкажіть, що мене чекає. Зараз це геть не так, і на рунах теж ворожіння може бути доволі глибинним, доволі психологічним і давати нам дуже багато корисної інформації про ситуації та про людей. Далі, що ми можемо робити з рунами, це створювати обереги, створювати свічки з рунами, різні амулети, талісмани, браслети, підвіски і так далі. Тобто якісь артефакти, магічні артефакти сили. Це те, що буде нас захищати, те, що буде надавати нам силу, бо руни – це символи сили. Не лише інструменти для ворожіння, а й інструменти для того, щоб підсилювати себе, щоб захищати себе та своїх близьких. Рунічні формули та руностави також створюються для дуже різноманітних запитів, починаючи від грошей, завершуючи також якимись духовними запитами, тобто там розібратися в собі, там розвиватися духовно і так далі. Тобто можуть бути дуже різні запити. Знову ж таки, руностави і рунічні формули використовуються для захисту, для очищення, для очищення від негативної енергії, від якихось сторонніх думок, від загалом енергії, які нам не подобаються, які нам не потрібні. За допомогою рун можна в своє життя залучати потрібні енергії, ті, які нам хочеться, ті, які нам подобаються. Ну і, звичайно, це теж окреме мистецтво, зробити це все правильно, коректно, і щоб це не принесло вам ніякої шкоди, а принесло користь. І такі от уже більш сучасні способи взаємодії з рунами – це медитації та проживання.
Так, на руни ми можемо медитувати, ми можемо малювати руни, сідати і медитувати на їхні зображення для того, щоб щось для себе усвідомити, щось пропрацювати. Проживають руни зараз. Це також, ну, умовно, така дуже новітня практика, тобто в давнину навряд чи руни прям проживали, але зараз це активно роблять. Для чого? Якраз тому, що зараз про руни мало інформації залишилося, дійшло до наших часів, і кожен має сам знайти свій спосіб взаємодії з рунами. І проживання – це якраз дуже хороший спосіб для того, щоб відчути, а що для мене означає ця руна. Тому що руни дуже лаконічні, в них дуже такі короткі значення, також у рун буває по декілька значень. І також, якщо ви вже про руни щось читали, цікавилися, то ви могли бачити, що ох, які бувають різні значення. Іноді вони розходяться прям дуже діаметрально протилежно від автора до автора. Один автор каже, що ця руна означає ось це, інший каже щось інше про неї. І якщо ви споживаєте в інтернеті дуже багато інформації про руни, то в якийсь момент ви можете сильно заплутатися. І от якраз, якщо ви з цим вже стикнулися і виникає питання, так а що ж вона насправді означає ця руна, то проживання якраз для цього, для того, щоб для себе усвідомити, що означає для мене ця руна. Ну, це в першу чергу. І також проживаємо руни ми для того, щоб ми могли з ними якісніше працювати. Тобто це зовсім інший рівень взаємодії з рунами. Ми можемо ворожити на рунах, робити там рунічні формули, робити обереги, навіть якщо ми просто там про руни почитали, щось дізналися і щось робимо, та? Але якщо ви прожили руни, то це зовсім інший рівень, це зовсім інша глибина взаємодії з рунами, це зовсім інші ворожіння. За допомогою проживання ворожіння стають більш глибокими, більш об'ємною стає інформація, яку ми зчитуємо з рун. І тут я вам кажу зі свого власного досвіду, бо я вже дуже багато років взаємодію з рунами, і дійсно те, як це було на початку, і те, як це зараз, майже через 10 років, це, звичайно, зовсім інший рівень. І так само хочу вам сказати, що взаємодія з рунами, вона буває не одразу дається. Іноді руни не одразу відкриваються людині, і треба постаратися.
щоб вони вам відкрилися, щоб ви були готові з ними працювати. Іноді потрібен час для цього. І я загалом вважаю, що для вивчення рун потрібно, ну, як мінімум півроку для цього приділити. Тобто швиденько вивчити всі руни не вийде, тому що так, неважко запам'ятати значення 24 рун, але на глибинному рівні їх відчути важко, і для цього потрібен час. Тому так. Часто люди думають, що руни – це якась чорна магія, і часто рун загалом бояться через це, такі ой-ой-ой, руни. І я пам'ятаю теж, особливо коли спілкуєшся з людьми, які ніякого відношення не мають до езотерики, та навіть ті, хто мають, то коли кажеш руни, то всі одразу такі: о, руни. Ні, руни – це не чорна магія, одразу вам скажу, хоча багато хто так думає, і я навіть знаю, чому. Я дослідила це питання, я з вами можу поділитися і логічно вам пояснити, чому люди думають, що руни – це чорна магія. Але спочатку вам поясню, що ні, руни – це інструмент загалом. І як будь-який інструмент залежить від того, в чиї руки він потрапив, і що ця людина буде робити з цим інструментом. А тут уже все залежить від самої людини, від її моральних принципів, від її етичних принципів, від її життєвих цінностей та якихось моральних взагалі орієнтирів. Тому тут можна порівняти руни, знаєте, з ножем, наприклад. Ножем можна різати овочі і приготувати салат, ножем можна нашкодити. Можна порівняти руни з вогнем, біля якого можна зігрітися, і, знову ж таки, за допомогою якого можна приготувати їсти і вижити. А іноді вогонь – це руйнівна стихія, яка нищить. Тому все залежить від людини. Чи можна рунами робити якісь нехороші речі? Так, звичайно, можна, але про це я не буду розказувати, бо я таке не практикую і ніколи не навчаю своїх учнів цьому. А можна рунами робити щось хороше, звичайно, можна. І руни – це не чорна магія, руни самі по собі, вони нейтральні. Вони не хороші, вони не погані, там є різні енергії. Є, звичайно, енергії неприємні, є енергії небезпечні, але все для чогось потрібно, і якщо це з розумом використовувати, то руни дуже добре працюють на користь. Чому ж люди часто думають, що руни – це чорна магія? Ну, тому що, по-перше, руни мають таке язичницьке підґрунтя, і вони прийшли до нас від язичницьких і доволі жорстоких народів.
де так, я вірю, що, звичайно, в ті часи практикували дуже різну чорну магію, тому що тоді були різні, ну, тоді взагалі були інші часи. І в людей були інші потреби та інші методи вирішення своїх питань і методи задоволення цих потреб. На сьогоднішній день світ дуже сильно змінився, і руни також, ну, якщо ви хочете взаємодіяти з рунами, вам доведеться цей давній інструмент інтегрувати в своє сучасне життя. І тоді вони будуть вам працювати на благо, на користь. Так от, перша причина – це те, що руни пов'язані з язичництвом, а ми все-таки живемо в християнській країні, ну, скажімо так, це домінуюча релігія, і вона має дуже сильний вплив, вона має дуже сильний фон, і навіть якщо ви не християнин, не християнка, то ви можете часто відчувати щось, якісь думки, якісь забобони, які несвідомо ми ним слідуємо, тому що вони пов'язані з християнством, в якому ми народилися, в якому ми виросли. Я впевнена, що більшість родин в Україні, це все-таки християнські родини, де людей виховують в християнських традиціях. Так, є атеїсти, ну, я впевнена, що більшість все одно виховується в християнському егрегорі. І ми починаємо щось усвідомлювати і маємо якийсь вибір вже там, ну, плюс-мінус років в 20 хоча би. Так? Ми можемо щось усвідомити і сказати, що там мені оце не підходить. Але до 20 років нас цим годують. І, звичайно, магія, будь-яка магія для християнства – це ворог, християнство це забороняє, християнство це не любить. Ну, як, є, звичайно, своя там християнська магія церковна і так далі, але то інше. То вони вважають, що то можна, а от руни – це погано. Звичайно, все, що язичницьке для християнства, буде гріх і буде чорне і небезпечне. Це, по-перше, чому руни вважають чорною магією. А по-друге, це те, що руни були довгий час пов'язані з Третім рейхом, їх використовували, символіку рунічну експлуатували в ті часи ті люди, і, звичайно, вона теж очорнилася. Репутація рун дуже сильно осквернилася завдяки есесівцям, завдяки Третьому рейху і так далі. Тому, звичайно, люди теж підсвідомо бояться цих символів. Та якщо ми це приберемо і зрозуміємо, звідки ростуть ці страхи, то відкривається зовсім інша перспектива. Ми бачимо те, про що я вже сказала, що руни – це інструмент, і вони самі по собі не хороші, не погані, вони дають те, що людина від них просить, як вона з ними взаємодіє, і все залежить в першу чергу від самої людини, яка з ними взаємодіє. Тому ось так. Другий такий міф, що рунам потрібні підношення, що не можна працювати з рунами без підношень, без крові там і так далі. Але це, знову ж таки, повторюся, міф. Чому? Тому що руни – це інструмент. Це, пам'ятаєте, з чого починалося це відео? Це прадавня мова, це літери, це інструмент, за допомогою якого, так, можна творити магію, за допомогою якого зверталися до богів. Навіть ворожіння вважалося так, що це через руни читається воля богів. Але тут важливо розділяти магію та релігію. Дуже часто вони йшли рука об руку, вони були скомбіновані. Релігія – це віра, магія – це контроль, це взаємодія і це спроби контролювати енергії стихії навколо себе. А боги і релігія – це віра. Це віра, що ці сили і ці енергії, вони над нами, вони сильніші за нас, і ми можемо в них тільки щось просити. Так от, підношення робили богам, не рунам. Просто дуже часто ці ритуали, вони змішані, там уже йдуть і руни, і звернення до богів, і підношення, але самим по собі рунам підношення робити не треба. Ви можете практикувати язичництво, ви можете звертатися до богів і підношення робити їм, але самому по собі інструменту, рунам підношення не робляться. І тут є один важливий момент, ви можете запитати, окей, а якщо я з рунами щось роблю, а от щось у Всесвіта прошу, хочу, щоб мені щось прийшло, і от воно приходить, то я ж маю якусь відплату, я ж маю баланс у Всесвіті зберігати, так? Бо якщо я не відплачусь, то в мене тоді заберуть. І принаймні, коли я відплачуюсь, то я хоча б знаю, що я даю, а от коли в мене забирають, то я не знаю, що заберуть, і можуть забрати щось дуже важливе. Дивіться, це знову ж таки про взаємодію більше з богами і з язичницькими практиками, коли нам потрібно от щось, знаєте, просто отримати і щось віддати, але тут немає дії. Тут не передбачається того, що людина буде діяти і щось робити. Тобто тут передбачається, що я щось прошу, я щось хочу отримати, і я щось віддаю, якось відкупаюся, щоб це отримати. Я ж вам пропоную інший спосіб роботи з рунами на своїй власній волі, коли ви щось робите для того, щоби ви могли щось отримати за допомогою рун. Тобто тут і робота рун, і так тут ваша робота також.
Ви самі будете обирати, як вам з рунами взаємодіяти, але я вам хочу підсвітити, що є такий варіант, де можна взаємодіяти з рунами і де можна не робити ніякі підношення, але там треба попрацювати вам. І тоді, якщо ви попрацювали, ви постаралися, то вам не треба нічого робити, бо ви вже доклали зусилля, ви вже віддали свою енергію, щоб щось навколо себе зрушити. Розумієте? От. І окей, тоді може постати друге питання, нащо мені тоді руни, якщо я і так сама все буду робити? Так, це питання дуже слушне, але тут хочу сказати, що руни вам допомагають і підсвічують. Тобто це як іти з навігатором. Коли ви бачите карту, бачите дорогу, вона вас веде і каже вам, коли повернути, ви все одно йдете, ви все одно докладаєте зусилля, але вас ведуть, вам допомагають. І тут аналогічно руни вам будуть допомагати, вони будуть вам підсвічувати якісь ситуації, вони будуть вам допомагати відчути якісь моменти, скористатись ними, вони будуть давати вам сили, вони будуть активувати у вас, розкривати ваш потенціал, розумієте? І так можна і без рун чогось досягати, але з рунами це, ну, скажімо так, легше, приємніше і я би сказала, що навіть цікавіше. Так, бачите, як вся ця магія розкривається навколо тебе. І в такому випадку, коли ви докладаєте зусилля, вам нічого платити не треба. І я ось тут залишила таку також метафору, таке порівняння, що за овочі в супермаркеті заплатити треба. Тобто, якщо ми хочемо просто щось отримати, і тоді ми проводимо ритуали, ми відкупаємося, і це ми нічого не робимо тут, і ми просто от якби очікуємо. Хоча багато практиків каже, що все одно <laughs> треба щось робити, навіть якщо ви проводите ритуали, і навіть якщо ви даєте підношення богам, силам. От. Та тим не менше, чи треба платити за овочі, якщо ви самі виростили їх у себе на городі? Правда ж? Ні. Тому що ви зайшли в супермаркет, звичайно, ви берете овочі, які вже хтось виростив, хтось доклав зусилля, хтось хоче отримати за них винагороду. А коли ви самі постаралися, щось робили, доглядали, вирощували, обробляли від комах, збирали, то, звичайно, ви заслужили на це, на те, щоб просто цими овочами насолодитися, бо ви щось зробили. І у вас точно не буде думки, що я комусь повинна заплатити за те, що я в себе на городі виростила овочі, правда? Так само і робота з рунами на своїй особистій силі, коли ви не звертаєтесь до інших сутностей, богів і так далі, коли ви просто з рунами по-своєму взаємодієте. Що ж, у мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, і якщо вам цікаво більше інформації про руни, то також переходьте в мій інстаграм.